Доброго дня, компанія «Автопарк», в продажі Mitsubishi Pajero Wagon, 2008 рік, 3.0 газ, бензин. Ось так виглядає по колу, в дуже гарному стані. Офіційний від першого власника. Має задню камеру, задні парктроники. Просто в ідеальному стані. Ремінь ГРМ мінявся, масла, фільтра, ходова перебиралась взагалі. Просто машина ідеал. Ось. Задній клімат, люк. Кожна кнопочка працює. Ось так все виглядає. Електропривід сидінь, повний привід, блокування, все працює. Підігріви, автомат, клімат, мультимедіа, задня камера, бортовий комп'ютер, мультикермо, ось газ, парктроніки. Взагалі все-все-все, що є в цій машині, все працює. Взагалі нічого робити не потрібно, просто сів, поїхав. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, 2. До зустрічі!